Всім привіт! Сьогодні розглянемо біткоін та відкриємо позицію по Sui. На даний момент біткоін торгується 99 тисяч за біткоін. Вночі доходив майже до 100 тисяч. Зараз може бути по ньому невелика корекція. Цей тиждень повинен бути волатильним, так як в Америці буде багато економічних звітів. Перейдемо до монети Sui, по якій я хочу відкрити позицію. Як можемо бачити, монета виглядає більш шортово, то я відкрию на півдепозиту short по крос-маржі, щоб у мене була ціна ліквідації дуже високо. І зайду по ринку на півдепозиту. Все, очікуємо. Профіт поставлю на 4,42 центи, 4 долари 42 центи. Якщо дійде до нашого take profit, заробимо ми на цьому 21 долар. Все, будемо очікувати. Стоп-лосс я ставити не буду, моя ціна ліквідація на 6 доларів 9 центів. Якщо вдруг ціна піде вище, то я просто добавлю невелику суму, і в мене ціна ліквідації підніметься ще вище. Під час того, якщо ціна піде вгору, ми будемо заробляти на фандінгу невеликі копійки, але все одно можна так тримати. Бо якщо ми стаємо у лонг, тоді фандінг у нас був би у мінусі. З'їдало б кожен раз би там, по центу, по два рази на добу. Так, поки що буду тримати short, і скоріше за все, що ми будемо бачити невеликий плюс або навіть той плюс, який ми очікуємо. Якщо ціна просяде нижче, то переведу монету в безубиток і буду очікувати свого take профіту. Всім прибутків, до зустрічі!